Постачальники газу оприлюднили ціни на листопад. Річні пропозиції традиційно незмінні, а от місячні тарифи зростають. Один із постачальників збільшив свою ринкову ціну одразу на шість гривень. Як і в жовтні, на ринку газу для населення присутні дев'ять постачальників. Чотири пропонують лише річну ціну, ще п'ять компаній пропонують і річну, і місячну змінну. Місячна ціна у листопаді коливається від восьми сорока шести до двадцяти дев'яти дев'яноста дев'яти гривні за кубометр. Вартість кубометра газу для населення в рамках річних тарифів коливається від семи сімдесяти дев'яти до дев'яти дев'яноста дев'яти гривні. Нагадаємо, що базовими є саме річні тарифи, а переважній більшості українських побутових споживачів, дев'яноста восьми відсоткам або понад дванадцяти мільйонам домогосподарств, блакитне паливо постачає ге ка «Нафтогаз України». Її річний тариф, який діятиме щонайменше до квітня дві тисячі двадцять шостого року, сім дев'яносто шість гривні за куб. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.